Дивіться, знайшла сьогодні отакі гриби. Ви хто їв такі чи ні? Ми називаємо їх БЗДЮХА, а я не знаю, як там іще дощовик, може, ви скажете, як правильно вони називаються. А ми називаємо БЗДЮХА через те, що коли вони оце спочатку вони такі м'ясисті, а потім вони чи переспівають. Воно висихає, ти наступаєш на цей гриб, і отой весь пилок у середині, воно так, типа, як розлітається. І ми їх оце, буває, собираємо, варимо їх і жаримо. Лічно я такі гриби не люблю, ну а в мене їдять вдома. І як ви бачите, ця бздюха може бути дуже великих розмірів. Ось така велика, тоді й така велика. А це в бздюхи такий корінець. Бачите, його пошти що немає, і вона вся пошти що на землі. Такий невеличкий, невеличкий, маленький. І ось, бачите? Бздюха така кругла і похожа на футбольний м'яч. Можна ще й футбола пограти. А ви їли такі гриби? Що ви з них готовите? Дайте рецепт, може, я теж їх полюблю.